Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дійсно класні. Ну, перше, Дональд Трамп може лишитися дев'яноста мільярдів доларів. Я вам сьогодні розповім як. Друге, Канада рішуче підтвердила, що вона відривається від Сполучених Штатів Америки і будує своє спільне майбутнє з Європою. Ну і наостанок, друзі, ой, яка же новина, друзі! Чувак, який три рази голосував за Дональда Трампа, який до мозку костей є республіка... республіканцем. Зараз його готуються або посадити на п'ять років, або вигнати зі Сполучених Штатів Америки. Чому ви зараз також все це дізнаєтесь? Але спочатку, друзі, хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримку, за вашу шалену підтримку. Хочу вам подякувати за ваші підписки. Підписуйтесь, будь ласка, це дуже важливо. Ставте вподобаєчки і дякую за всі ваші найкращі коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально всі ваші коментарі і відповідаю, і реагую на ваші коментарі. Тепер давайте повернемося з вами до Дональда Трампа. Буквально вчора я вам розповідав, що Costco – це громадніший ретейл, ретейлер е, в Сполучених Штатах Америки, одна з найбільших компаній Сполучених Штатів Америки, подала в суд на Дональда Трампа, щоб е, по незаконності цих пошлін, так, які Дональд Трамп ввів, ці тарифи. І вчора ще не було стільки новин, скільки е, вже ми маємо сьогодні. Виявляється, що Costco хоче відсудити у Трампа дев'яносто мільярдів доларів. Друзі, дев'яносто мільярдів – це серйозна сума. І зараз проти Трампа вже йдуть звинувачення, і зараз там слідкують за всіма цими подіями, і до Costco готуються доєднатися і інші великі компанії. І це, друзі, зараз іде розмова тільки про великі компанії, там сотні мільярдів доларів втрачених грошей. А ще на подступах до всього цього маленькі різні частні бізнеси, які також втратили, і бізнеси втратили, і гроші втратили з цими тарифами. Тобто там зараз заворачується така серйозна канітель, що мама не горюй. І Costco такий, знаєте, він пре як локомотив, він вже подав цей судовий позов на дев'яносто мільярдів. Там йде все серйозно, все обґрунтовано, що Дональд Трамп не мав права це вводити і не мав права здирати ці гроші з американського бізнесу. І уявіть собі, що, а там же ж ці ж магівці, вони ж, це ж секта, так? Тобто це хворі на голову люди, сектанти. Вони зараз виступили з кампанією «Давайте будемо бойкотувати Costco». На кожному углу кричать: ми більше не ходимо в Costco, не купляємо нічого в Costco. І уявіть собі, що трапилось, друзі. Ну, як ви думаєте, от напишіть мені прямо зараз, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що з цими закликами бойкоту Costco трапилось? Це дуже <laughs> класна історія така, знаєте. За останні дві доби, після того, як Costco Що вона подає в суд на Трампа, і ці хворі люди, ці сектанти почали е, призивати до бойкота. Продажі в Костка збільшились, друзі. Американці пішли в Костка, навіть ті, що раніше не ходили, не ходили до Костка. Тобто американці зрозуміли, що Костка робить правильні речі, що треба Костка підтримати. І зараз Костка, як я вже сказав, зараз Костка вже так більш, знаєте, так більш серйозно все це роздуває, про все це розповідає, каже, що так, це все було зроблено неправильно, неправда, і це саме канадські бізнеси, і це саме канадці, хто платять за цей банкет, який Дональд Трамп е, розогнав, там, знаєте, оце от створив, а давай-ка я зараз захочу і введу ці тарифи. Тобто давайте ми з вами побажаємо удачі Костка, і давайте ми з вами побажаємо удачі тим американцям, які після того, як Костко оголосила про свої наміри і почала діяти, пішли підтримати цю класну торгівельну сіть. Я, до речі, також тут хожу тепер у нас в Костка, <laughs> от чесно. І це, друзі, знаєте, така класна новина. А що ж Канада, друзі? Що ж Канада? Ми ж з вами пам'ятаємо, як Дональд Трамп там кричав: давай, давай, Канада, п'ятдесят першим штатом приходь до нас, і ми тебе золотим куполом якимось там накриємо разом з нами, щоб у тебе, в тебе буде все гаразд, все добре. Ну ми вже бачимо, що той золотий купол, по суті, опинився чим правильно, друзі? Мідним тазом. Так, як і все, що розповідає Дональд Трамп, і як і все, за що береться Дональд Трамп. Тобто, за що б він не брався, все накривається мідним тазом. Так, і цей золотий купол також е, став мідним тазом. І Канада не повелася на все це. Канада чудово вже знає, що цьому чучелу довіряти не можна, йому вірити не можна і слухати його не треба. І ще раніше Канада оголосила про те, що вона доєднується до європейської системи захисту ReArm Europe. І буквально вчора прем'єр-міністр Канади підтвердив, що так, Канада буде будувати свою безпеку разом з Європою. І Канада буде інвестувати гроші у свою особисту оборонну промисловість і буде е, інвестувати більше грошей в Європу. Так? І уявіть собі, що, друзі, і уявляється, що зараз там в уряді Канади порахували, і вони прийшли до висновку, що якщо е, Канада буде більше співпрацювати саме з Європою, то в Канаді буде залишатися більше грошей і буде більше грошей йти на внутрішні інвестиції. До цього Марк Карні казав, що сімдесят п'ять центів всіх витрат з кожного долара, які Канада витрачала на оборону, йшли до Сполучених Штатів Америки. Тільки двадцять п'ять центів залишалися в Канаді. Тобто, уявіть собі, сімдесят п'ять відсотків всіх е, від, відшкодувань, так, всіх виплат за оборону е, з Канади, всі, всі гроші йшли до Сполучених Штатів Америки. І там підтримували американську збройну індустрію, американських підприємців, американські заводи і американців. То Зараз європейці кажуть, що вони будуть допомагати будувати і виробляти левову частину цієї зброї будуть тут в Канаді. І Канада таким чином зможе навіть і більше допомагати не тільки собі, да, а ще й Україні буде поставлятися більше зброї, яку буде вироблятися тут у нас в Канаді. Тобто зараз це все повністю перевернулося з ног на голову, і Канада повністю відходить до, від Сполучених Штатів Америки. Канада більше об'єднується з Європою, і Канада більше збирається виробляти зброї сама, саме тут, так, всередині. І зараз серед канадців дуже велике сподівання на те, що Канада все ж таки відмовиться від закупок еф тридцять п'ять. Вже все йде до цього, більше схиляється, що Канада не буде закупляти американські літаки, а закупить літаки Гріфіти, так, з Європи. І причому завод обіцяє, що ці літаки будуть вироблятися де? Правильно, в Канаді. Що компанія побудує завод саме тут у нас в Канаді, і ці літаки будуть вироблятися в Канаді. Ну і наостанок, друзі, як я вам і обіцяв. Ох, <laughs> зараз трампісти, оці, оці от магівці, всі ці ідіоти, які свято вірять, так, е- в Дональда Трампа і підтримують його, вони ж, вони, ну от я ж кажу, вони хворі люди. Давайте з вами зараз е, почитаємо, що сталося. Є такий кренділь е, в Сполучених Штатах Америки, Джозе Цебалос його зовуть. І він мер містечка Колдвотер в Канзасі. Це невелике містечко, але в будь-якому випадку це містечко, і він там е, мер цього містечка. І ось цей кренділь, він три рази голосував за Дональда Трампа. Він відбитий на всю голову республіканець. Він із, от із цієї мага-партії. Він е, там бігав за цим Дональдом Трампом, е, його сліди цілував, розповідав, який Дональд Трамп найкращий, найкращий. Ну і що ж з ним сталося, друзі, ви мені скажете? Так ось, друзі, наразі він звинувачується у незаконному голосуванні, що він всі рази голосував за Дональда Трампа незаконно. <laughs> Ось отак от. І за версією слідства він взагалі не є громадянином Сполучених Штатів Америки. Він громадянин Мексики, який має грін-карту з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ось оцей чувак живе в Сполучених Штатах Америки. Він все життя прожив в Сполучених Штатах Америки. Так, з дев'яностого року там живе. А подав заявку на натуралізацію <laughs> лише в лютому двадцять п'ятого року. Проте за документами, які надав ю ес Department of Homeland Security, він раніше декларував, що є громадянином Сполучених Штатів Америки і на підставі таких даних голосував. От нормально чувак з дев'яностого року живе в Сполучених Штатах Америки. Він не те, що голосував, він виграв вибори, <laughs> він став мером міста, друзі. А при цьому він не мав права це робити. І це один з магівців, так? І це один із цих сектантів. На п'яте листопада двадцять п'ятого року Кріс Кобак, це генеральний прокурор Канзасу, висунув проти Кабаласа три обвинувачування у голосуванні без права. Е- Та три у виборчій присязі фаль- фальсифікації при голосуванні. Йдеться про голосування на виборах у листопаді двадцять другого, листопаді двадцять третього та серпні двадцять четвертого років. Ох, друзі, ну і що? Ну і зараз його готуються депортувати. І він там сидить, на собі волоси рве, він каже, куди ж мене депортувати в Мексику, він е, іспанської не знає, він там нічого не знає, він там, <laughs> він там пропаде. Ну ось такі от результати, друзі, коли ти свято віриш в Дональда Трампа. Так? Тобто ця машина, вона не шкодує ні, нікого, вона так меле усіх, не в незалежності, чи ти республіканець, чи не республіканець, чи ти підтримував Трампа, чи не підтримував Трампа. І знаєте, друзі, мені його не шкода, от зовсім не шкода, от, от чесно, жодної секунди мені його не шкода. А сам винний, сам обирав собі такого рульового, такого о, божка, так, або царька, як вони його там вважають. Тож, друзі, ось такі у мене до вас сьогодні новини. Звісно, є багато інших новин, але ми з вами поговоримо про них в інших відео. Я ще раз хочу вам всім нагадати про необхідність підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайки цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. А я з вами буду прощатися. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!